Здоровченко, шо ви голови? Ми тут продовжуємо нашу постійну рубрику «Шо за хуйню ми подивились?» І на цей раз у нас в натурі хуйня. Я. Ладно, не я, а фільм. БАНКОМАТ з підозрілим мутним типом по центру. Фільм починається, бо це початок. Він знайомить нас з типом, якимось рижим чоловічком, як його звати, я чесно не пам'ятаю, а також його найкращим другом, можливо, не найкращим. Ми його пам'ятаємо. Це Джош, і він вроді як його найкращий друг, може ні. Вони працюють хуй знає де, але це теж не важливо. У них якась прощальна вечерінка, типу новорічна чи що, і наш головний герой вбачає в цьому останню можливість підкотити яйця до його коханої дівчини Емілі. Але виявляється, що Емілі також відчуває до нього щось. Це не дуже важливо, але ви запам'ятайте на всякий случай. Коротше, якщо дуже коротко, то Емілі ніхто не хоче підвозити додому, жодне таксі, бо пішла вона нахуй, нам всім похуй на неї. Тому наш чоловічок каже, давай тебе підвезу. Але Джош, Джош теж хоче на кіпіш, каже, давай я з вами. А головний герой йому каже, та ні, я щас дівчинку в машині, ой я. Каже, не поняв. Він каже, дівчину в машині, ой я. Джош каже, якщо не перепаде, то я тобі дам. І ось вони їдуть втрьох. Джошу по дорозі треба в банкомат, але в Америці банкомат влаштований дещо інакше, ну походу, ну але в цьому фільмі так. Банкомат знаходиться в якійсь стеклянній будівлі, яку можна зайти тільки якщо ти пікнеш карточкою, типу, щоб тебе не ограбили. Що, в принципі, бандит може почекати тебе на вулиці, але ну, блядь, така система безпеки, що я зроблю. Коротше, якщо дуже коротко, то головний герой теж приєднується до них, а наша жіночка Емілі не годна протриматись дві хвилини на самотності і теж приєднується до них. Хоча насправді це більше для сюжету треба, вони типу всі трьох мають бути в тій будці йобаній, щоб я дивився, блядь, цей фільм півтори години. Щось вони стоять, общаються, все у них прикольно, у Джоша, оказується, денег ніхуя нема, то він бухає як чорт. От вони вже готові виходити, аж раптом бачать мутну тіпа в капюшоні і не спішать виходити. Джош каже, а чого очкуєм, пішли. Той каже, ні, почекай, щось коїться. Джош все одно не стрелі дупля, какого хуя, блядь, ти ж просто тип, блядь, в Україні таких, блядь, полным-полно, я пошел. Нет, стій! Ми в хоррор-фільмі, тут якась хуйня щас накоїться, щас він видасть свій мув. І тип в капюшоні думає, я, блядь, серйозно настроєний, дивіться, щас покажу. І підходить і їбашить типа. Ці стукають йому, каже, ей, блядь, ей, не надо, не стукай. А тому похую. Її от так от всю, цей вахує. Хто, що вона тобі сказала, що вона тобі сказала? Она мне говорит, пошла ты нахуй, меня вот так вот всю. Блять! Чоловічок в капюшоні успішно лутає чувака, якого він також вальнув, а наші вирішують взяти приклад і теж полутають будку. Але ніхуя не заходять, це йобана будка. Капюшон також лутає машину наших пацанів і знаходить там всяку хуйню, типа кресла, блять, і всяку парашу, і також знаходить інструменти. Блять, він даже без інструментів прийшов, йобаний рот, що за, блять, аматори в ці дні. Але тепер в нього є зброя, він може давати пизди, а до цього вони могли просто вийти і навалять йому. Їх же, блять, троє, а він один, а хоча в нього вже молоток.
Тепер вони все, що можуть робити, це просто стоять і дивитися ним сумним їбалом, типу, о, блядь, а що він буде робити? Хуй його знає. Насправді це дуже показовий момент цього фільму, наскільки тупі наші персонажі. Їх в натурі троє, просто вийдіть да розбіжіться в різні сторони, особливо поки він, блядь, зайшов хуй знає куди з тими йобаними інструментами. Але ж ні, блядь, постоїм нахуй подумаємо, може щас якась скора помощь прийде. Але раптом з подвітряної щось нападає на них. Що робити, що робити? Я не знаю, що робити. А я знаю, що робити. Я? Та ні, я ганю, я не знаю, що робити. Я знаю, що це не найкращий момент, але може все-таки мені перепаде. Тут гаситься світло, але не переживайте, його скоро включать, тому що як це по сюжету, я що буду дивитися на темряву чи що. Тіп в капюшоні щось намагається ззаду зайти, непонятно нахуя, а наші питаються откупитися від нього, скидаються всім, чим можна, і посилають самого смілого. Той каже, мол, дивися, ми тут собрали все, що могли, триста гривнів, і ще сережки, і ще окуляри. Короче, ми же с'їбали, що ти нас убивав. Може, тримай деньги і йди нахуй. Я тобі щас їх кину, лови. А вбивства в наші дні не дешеві, он типа даже інструментів нема. Тож він, блядь, бере ті гроші і вообще даже, блядь, оком не змигне. А наш братуха бігом тікає нахуй оттудова. Ті так кажуть, давай, давай, біжи. А тип в капюшоні даже не біжить, він просто ходить при пришвидшеному темпі, ніби в туалет хоче, знаєте, оце додому вже трошечки лишилось, треба трошечки дойти. Наш братуха пригає в машину, знаходить телефон. А там, знаєте що, вгадайте, блядь, з трьох раз. Нема сигнала, конечно же ж. Починається легесенька потасовочка, але нашому вдається втікти, він повертається в будку, де йому раді завжди. Краще повернутись в будку, ніж мати її розбитою. Пані жіночка тим часом помадою вимальовує слово «help», думає, ніхуя, нормально наїбашила, єбаний рот, такий талант пропадає в цій будці. І на допомогу нарешті приїжджає представник поліції, місцевий поліціянт, і йому всі, звісно, одночасно кричать щось типа О, І, А, Е, О, І, І, А, Е, О, тому він ніхуя не чує. Каже, що ви голови, нормально у вас там все? Ті кажуть, да дебіл, блядь, глянь ліворуч, там труп. Каже, чо, блядь, в натурі труп, Андрюха, у нас труп, возможно, кримінал. Але він не встигає договорити, тому що приунив. Емілі починає конкретно паяти, і наші пацани вроді би хочуть підспитати, що вона там, голова.
Emily, are you okay?
Please.
И меня вот так вот всю.
Ні, ну ти чув її отак от всю. І тут тип в капюшоні вирішає, що ми граємося в іграшки, давайте піздіться, як мужики з мужиками, але не врахував, що їх двоє, він один, інструменти забув, та єб твою мать. Наші вроді як перемагають, і нарешті, нарешті перемагають типа в капюшоні. І вроді все, можна виходити, знімати гроші, їхати нахуй, сюди, дзвонити в поліцію, дзвонити ще кудись. Але їбать, не все ж так просто, правда? Тип в капюшоні, оно він стоїть. Їбать, ми вальнули не того, прирізали не ту свиню. Я чесно не розумію, навіщо так багато саспенса вокруг всього цього. Мені було зрозуміло, що це не той тип, якого вони шукають, блядь, з першої секунди нахуй. Джош не брезгує взяти курточку полеглого, тому що йому, йому нахуй вже не треба, а йому ще знадобиться.
Також він не брезгує вийти, блядь, нарешті нахуй, дать бой тому, блядь, як мужик мужику. А насправді не бой, а просто с'їбаться. Він виходить на вулицю, вирішує трохи подихати повітрям, зорієнтуватись в місцевості, куди бігти. Ага, прямо, заєбісь план. Він біжить, біжить, щось всі сполівають за нього, що їм ще робити, вони очкують. Але Джош далеко не втікає, йобаний ти рот, блядь, то ж дивись, блядь, перед собою. Оказується, там була мотузка, в що він врізався, ти йоб твою мать. І вбивця вже поруч в капюшоні, той каже, блядь, я тебе щас йобну. Вбивця все ближче, і вроді як порішив Джоша, і вроді як має бути сумно, але насправді похуй, він мене харить з першої секунди, я радий. Так не можна казати, але їбать, я невинний. Капюшон тим часом знаходить їбать шланг з водою, йобаний рот, ще неподалік, як пощастило, це сюжет толкається. Він аж не повірив цьому щастю, ви гляньте на нього, каже, ого, блядь, треба ж таке. А ті тим часом, пам'ятаєте, що вони коханці насправді, ось ця сюжетна лінія вистрілила. Вона йому розповідає. Я їй говорю, куда я пошла? <laughs> А вона мені каже, пошла ти нахуй. Меня вот так вот всю. Але їбать, знаєте що? Джош живий, оказується, перебив і їбать, і тут він обламує, та йоб твою мать. Наші вирішують бистренько його забрати, підіймають його під руки, і жінка каже, чуєш, може сібемося, нахуй сюди, дивись ззаді до дороги трошки. Той каже, ні-ні-ні, нам ще півчаса фільму, вертаємося обратно. І вони вертаються обратно. Але ж ми не забуваємо, що десь маньяк там на задньому фоні теж буває, тому треба швидше бігти. Ось і маньяк забув, блядь, споткнувся і впав, ти йоб твою мать, що за невдаха цей маньяк? Не інструментів, не координації, довбойоб. Джошу тим часом піздець хуйово, йому треба оказати першу медичну допомогу. Благо Емілі шарить за цю тему і дає йому целебні листочки, каже, ось приложи до рани, блядь, бумага, все впітає, я тобі клянусь. А Джош каже, їбать, да вбийте мене, ну вас нахуй. Але це ще не все, медицина не закінчується, і наступним в ход іде целебне пальто, хто ж знав, блядь, що Емілі така талановита. Чуєш, братуха, ще в силі, що ти мені даш, тому що Емілі щось вообще похуйовило страшно. Мені вже від неї точно сьогодні нічого не перепаде. Пригоди не закінчуються, бо їх починає заливати водою, але благо, слава Богу, у них є целебне пальто, яке ще зупиняє воду, тому братуха швидесенько прикладає, блядь, до рани, де тече вода. Блядь, шо? Вони здіваються над Джошем як можуть, кидають його об землю, намагаючись підняти, блядь, два рази. Він каже, да йоб, вбийте, пожалуйста, блядь, пожалійте мене. А наш братуха тим часом чисто я, блядь, чиловий пацан. Він такий, я, блядь, подивлюсь на вас, довбойобів, що ви там ісполните. Хоч одна розумна ідея в вашу голову сьогодні, блядь, прийде чи ні? Одна прийде, не переживайте. Ось вони нарешті додумались викликати поліцію, пожарку, якусь хуйню, типу атака на банкомат, мол, пожар, пожар, рятуйте, пожалуйста, хоч хтось. Це перша, перша розумна ідея за весь фільм, ви уявляєте? Але вона має свої наслідки.
Ну ти ёб твою мать, вона померла, бля, все, закончилось, ебать, ну що за ужас ми переживаємо, ви шановні, ну за що это все? Якщо піздіця недостатньо, то от вам машина, блядь, в банкомат приїхала вже, подивіться, що ж ви тут довбойоби такі, що ви тут ісполняєте? Наш братуха піздець розозлився, каже, все, блядь, тепер тобі точно пизда, коли я вже сам лишився, шанси один на один, відповідно п'ятдесят на п'ятдесят, ти або я. Він бере бутилку, яку Джош не допив, і робить з неї коктейль Молотова. Він не додавав ні бензину, ні масла, в жодних пропорціях, він просто підпалює спірт. Це так працює в цьому фільмі, ідіть нахуй. Каже, все, пізда тобі, не. Але тіп на помилках не вчиться, він бачить пухнастий капюшон, пиздує сразу, без задньої думки, що це може бути ніхуя не він. І уявляєте, так і є, це сек'юріті, отой тіп, що перший приїжджав, поліціянт. А ось наш тіп в капюшоні стоїть, каже, е-ге-ге, лох. Нарешті приїжджає справжня поліція і вообще не розбирається, каже, їбать, ти вижив, вони мертві, значить, що ти виноват, правильно, в тюрму, блядь, а мене на повишення. А тип каже, ні-ні-ні-ні, там тип в капюшоні, воно він всіх убив, каже, да, да, блядь, і в капюшоні, нахуй, і олень приїжджає, машина, блядь, сама заїхала. Тому кінцівка фільму наступна. Наш головний герой відправляється в тюрму на бутилку за те, що вбив пару людей, розбиратися ніхто не буде, камери є, але на них похуй, бля, хто дивиться, це ж Америка, ёб твою мать. А наш братуха тепер до кінця життя буде бачити тіпа в пухнастому капюшоні в пуховику і буде думати, ах ти чорт, а я знаю, що це ти. Але тих пуховиків по світу йобаний рот, до пизди, кого ти шукати собрався, ти, чорт, блядь, їдь в тюрму нахуй, все, давай, пока. А наш тіп в капюшоні тим часом живе своє краще життя і готує наступний напад на банкомат. Нахуя він це робить, залишається загадкою. Нахуй для всіх, для, даже для режисера, напевно, я їбу. І тому він в якомусь ангарі кайфує собі життя, і на цьому цей фільм закінчується. Ось такий фільм «БАНКОМАТ». Чи він пиздатий? Ні. Чи він мені сподобався? Ні. Чи він хороший? Ні. Чи він мені сподобався? Ні. Чи рекомендую я його комусь? Дивлячись кому. Чи хотів я подивитися його ще раз? Ні. Чи хотів я подивитися такі самі фільми? Ні. Чи логічний він? Ні. Чи багато там сюжетних дирок? Так. Чи логічні дії персонажів? Абсолютно ні. Ніхуя не зрозуміло. Вони, блядь, довбойоби, всі довбойоби, даже маньяк, він і то тупий, блядь, я не розумію, нахуя ці фільми вообще знімаються. Це могла б вийти хороший короткометражний фільм, такий хвилин на п'ятнадцять, як оце відео. Але ж ні, блядь, його розпідрасли на півтори години. Тут діалогів йобаний по голові, і таких тарантіновських, що ви ахуєєте, я їх вирізав нахуй. І не хотів би їх дивитися, вони нікуди не ведуть. Шутки хуйові, хоча у вас часу було придумати тих шуток, йобаний рот. Жахливий фільм, хуйовий, нелогічний. Неприкольний, не смішний. Він навіть не відноситься до того жанру, де настільки хуйово, що хорошо. Ні, це просто хуйово. Ех, жах. А вам я дякую за перегляд і всього вам найкращого. Нахуй цей фільм.